Так, друзі, ми скільки розпаковуємо, посилочка нам прийшла від підписника. В коментарях розговорилися про винні сорти. От, і пан Дмитро порекомендував один сорт, який називається Лівадійський чорний. І каже, дуже смачне вино з нього виходить. А я якраз хотів досадити там, ну, з десяточок кущів технічного винограду, щоб хоч якийсь об'ємчик робити для себе та для друзів винця. Ну і, власне, каже, хочеш, вишлю. Ну, кажу, звичайно, хочу. Скільки це буде коштувати? Ну, пан Дмитро сказав, що ніскільки це коштувати не буде, так як вирощує саджанці не на продаж, а для власного користування. Ой! О, круто! Тут є проба. Ай, сухого вина. Супер, супер. Дуже дякую, оце так сюрприз. Обов'язково спробую. Але спочатку робота. Так, друзі, ну саджанці достойні, коренева система більш ніж достатня. Супер. Я просив 2 саджанці. Пан Дмитро прислав 4. Маю декілька вільних шпалер і маю декілька гарних саджанців лівадійського чорного, який хочу посадити сьогодні-завтра у себе на виноградничку. На кожен кущ буду давати близько 1,5-2 метри. А хочеться ж мені ще посадити декілька сортів білого технічного винограду, наприклад, цитронного магарача, щоб було хоча б 2 кущика. Хочу посадити соляріс кущик другий, а землі в мене мало. То вже сусідська. <laughs> Питав, що продали, не продають поки що. Може, коли продадуть. Контроль якості ямки. Гарна коренева система. Мені з деяких магазинів моднячих приходили саджанці з гіршою, але вона завелика, тому її треба вкорочувати. Я вже відміряв, скільки мені треба. Мені треба сантиметрів 10, там, ну, 15 максимум довжини корінчика, тому я все зайве обрізаю.
Корінчики білесенькі на зрізі, гарні, живенькі. Все, переходжу до посадки куща. Дві ямки сантиметрів по 40. Розправляю коріння так, щоб дивилося у усі боки. Ну, тут так вийшло, що воно там прям гарно росте в один бік. Але стараюся розправити. Додаю по таблеточці ініціатора до кожного кущика, щоб уберегти його хоча б на початкових етапах від шкідників, плюс там якісь мікродобрива. Ці кущі винограду буду вирощувати у штамбовому формуванні. Тобто мені не треба буде пізніше їх там пригинати, мені не треба, щоб там нижче рівня землі була перша брунька сантиметрів там на 5 на 7. Розправляю коріння, зараз іще разочок. Закопав, притоптав, прилив водичкою. І коли водичка зайде в землю повністю, присиплю ще зверху горбик. Бачите, саджанці трошечки стирчать із землі. Повторюсь, мені це не принципово, бо буду штамб формувати. Буду вирощувати в невкривній культурі, пробувати. Але на цю зиму я все-таки зроблю горбики, щоб йому не холодно було зимувати. Ну от, два кущики посадив. Чи не найкраще місце, то в мене там чисто південь. Сонця їм буде точно вистачати. Значить, зробив горбик, як казав, і штрикнув гілочку для того, щоб бачити, де саме знаходиться кущик. Добрив ніяких не давав, бо в мене, ну, ґрунт, можливо, такий, що жирує лоза. Та й все, 6 грудня продовжуємо саджати виноградні кущі. Ну, я думаю, що, мабуть, ще на цьому не зупинюся пізніше. Може, ще декілька столових сортів посаджу. В принципі, по великому рахунку вам, що в погребі десь там в піску вологому зберігати саджанець, що посадити просто зараз в ґрунт, ну, йому все одно. Під землею він не замерзне. Я взагалі прихильник посадки осінньої. Чомусь мені більше подобається восени саджати. Ну, от бачите, в цьому році так вийшло, що взимку саджаю. І нічого страшного. Та зима така, завтра вже цього снігу не буде. Дощ буде. Там далі плюси йдуть до плюс 6 градусів, тому я <laughs> думаю, можна буде посадити ще й в січні саджанці, якщо вам того хочеться, то чому ні? Чи там переживати, чи не пересохне той пісок у погребі? Ну, ґрунт у винограднику точно не пересохне. Посадили, залили по відерцю води там, чи скільки треба, дивлячись, який у вас ґрунт. Та й все. І хай собі зимує, хай собі приймається. Ну, а з посадкою поки все. Ну, буде ще щось цікаве, то покажу.
А так усе досить просто. Ну, у мене просто в моїх умовах, можливо, у вас бідні ґрунти, вас треба там чимось підгодовувати, ну то купіть якогось компосту, там дайте там по кілограмчику другому, для того, щоб кущі розігналися там перший рік, там перший, другий рік. Ну, чого там не вистачає вашому ґрунту. У мене от чорнозем, ви бачите, земля чорна, масна, жирна. Добрив ніяких поки що не потребує. Ну все, бо і так дуже багато говорю, мало роблю, вже скоро буде темніти, а мені ще прилаштувати десь один саджанець. Ми з дружиною тут перед хатою малину посадили ремонтантну. Так я це вже грішним ділом думаю, можливо, малину прибрати, а тут посадити винограду. Треба задуматись. Саджаю виноград, сорт Лівія, у посадкову ямку у грудні місяці, сьогодні 15 число. Є один із способів посадки, я так ніколи не саджав, але цього року сусід мені приніс 5 лозин таких гарних до 1,5 метра лівії, і я вирішив спробувати її посадити. Значить, лози я вимочував декілька днів у воді, вони зелененькі, гарненькі. От, викопав я посадкову яму, вона глибиною близько 45 сантиметрів. Лозу я скрутив таким колом, ви бачите, обережно, і поміщаю в яму. Тут важливо буде посадити так, щоб верхня брунька була нижче рівня землі на сантиметрів 5. Тому що робитиму таке формування, щоб було зручно вкладати рукави. Тобто брунька піде рости із-під землі, і коли вона восени буде обрізатися на наступний рік на плодоношення, щоб легко було вкладати її на землю для укривання. Так, лозинка сантиметрів на 5 нижче рівня землі. Продовжую закидати землею. Перед тим, як повністю закопати саджанець під землю, ставлю лозиночку для того, щоб видно було на наступний рік, де ж його шукати, де його відкопувати. Прикопав, гарненько притоптав і додаю воду зверху, щоб земля гарненько всілася.
А після того, як водичка вся зайде в землю, зроблю ще горбик із землі зверху. Лозу посаджено за хвилин 15. Тут ось посаджені саджанці, які я з тиждень назад садив, технічного сорту лівадійський чорний. Там я трошки по-іншому садив, там я не дотримувався того правила, щоб бруньки були під землею верхні, бо не треба мені цього, бо буду формувати штамб. То мені не важливо, там нижче вони рівня землі, вище, можливо, навіть трошки краще, коли вище, в тому плані, що коренева система ближче до поверхні землі і краще прогрівається сонечком. Тому технічні сорти я посадив не так глибоко, там десь сантиметрів на 35. Тоді як цю лозинку Лівії я посадив трошечки глибше, в зв'язку з тим, що її довжина була більше метра. Спіралькою піднімалася догори, коли я її вкладав у цю ямку, і яма була трошки глибшою і трошки більшою за діаметром, щоб ж не ламалося там дуже сильно. І так кора тріщала, але не критично, не ламалася. Ті саджанці технічного винограду лівадійського чорного посаджені були на початку грудня місяця. Лівія сьогодні посаджена, сьогодні 15 грудня. Закінчив я роботу з виноградом у цьому році. Нарешті усе вкрив, все посадив, що хотів посадити. Трошки вибила мене з колії хвороба, чому й затягнута ця вся робота, чому саджаю <laughs> саджанці і лози тоді, коли вже сніг лежить. Та й все. На тому буду закінчувати відео. Гарних урожаїв, хай все вдається на добро. До побачення.